Диспропорція доходів та суспільна справедливість – виклики для України. В Україні гостро стоїть проблема глибокої диспропорції в доходах між значною частиною громадян та представниками державних інституцій, особливо на вищих щаблях влади та в судовій системі. Ця ситуація підриває суспільну довіру, посилює відчуття несправедливості та створює сприятливе середовище для корупції. Офіційна статистика та публічні дані свідчать про разючу різницю. Переважна більшість пенсіонерів в Україні отримує виплати в межах три-п'ять тисяч гривень, середня пенсія станом на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року складає близько шість тисяч чотириста тридцять шість цілих сімдесят дев'ять сотих гривні, при цьому більшість пенсіонерів, п'ятдесят п'ять цілих вісім десятих відсотка, отримують менше п'яти тисяч гривень. Натомість середній розмір пенсії суддів становить приблизно сто сім тисяч гривень. Найвищі суддівські пенсії можуть сягати і понад триста сорок тисяч гривень. Заробітні плати суддів у судах вищих інстанцій, наприклад, у Верховному суді, можуть досягати двісті дев'яносто – триста шістдесят тисяч гривень на місяць і більше, а в середньому по судовій владі значно перевищують сто тисяч гривень. Середня заробітна плата прокурора коливається в межах шістдесят вісім тисяч гривень, з урахуванням надбавок та премій, а найвищі пенсії прокурорів сягають один дев'ятнадцять – два дев'ятнадцять тисяч гривень. Хоча середня зарплата у фінансовій та банківській сфері нижча, то менеджмент державних підприємств та великих банків може отримувати місячну винагороду, що значно перевищує один мільйон гривень. Наявність таких високих доходів у порівнянні з середніми зарплатами та пенсіями по країні, середня зарплата в Україні – близько двадцять шість тисяч гривень, викликає справедливе обурення суспільства, особливо коли ці надмірно високі доходи супроводжуються постійними корупційними скандалами. Широко поширені звинувачення в хабарництві, відкатах та накопиченні фантастичних статків, численна нерухомість, елітні автомобілі, значні суми готівки лише поглиблюють кризу довіри до влади та правосуддя. Пропозиція щодо посилення відповідальності. На тлі такої значної різниці в доходах та рівнях життя виникає потреба у кардинальному перегляді системи відповідальності для державних службовців та представників судової влади. Принцип коефіцієнта покарання. Як механізм відновлення справедливості та посилення запобіжного ефекту пропонується запровадження принципу коефіцієнта покарання. Суть пропозиції. Величина покарання за вчинення адміністративних та кримінальних злочинів, пов'язаних з виконанням посадових обов'язків, особливо корупційних, для чиновників та суддів має бути пропорційно збільшена у стільки разів, у скільки разів їхня заробітна плата або пенсія перевищує середню по країні. Мета Посилення стримуючого фактору: чим вищий дохід і соціальний статус особи, тим вищою має бути ціна за порушення закону та зловживання владою. Відновлення справедливості: покарання має відповідати рівню довіри та можливостям, наданим державою. Особи, які отримують надмірну винагороду з бюджету, що формується в тому числі і з податків громадян з низькими доходами, мають нести і надмірну відповідальність. Боротьба з корупцією. Значне підвищення ризику та суворості покарання може стати ефективним інструментом для зменшення корупційних проявів у вищих ешелонах влади. Такий підхід підкреслює, що служіння суспільству та висока винагорода за це є не лише привілеєм, а й вимагають бездоганної чесності та значно посиленої відповідальності. Впровадження цієї ініціативи вимагатиме внесення відповідних змін до Кримінального та адміністративного кодексів України, а також політичної волі для їх реалізації. Приєднуйтесь, VOINY DOBRA.